Всім доброго дня. Ну що, друзі, наступила зима, не встигли вдарити перші морози. І у мене вже кожен рік склалась така традиція, що коли вдаряють перші морози, до мене в садок приходять вухасті друзі. І починають гризти дерева. Ось, дивіться, падло, що наробило. Оце ж воно підійшло, погризло і не вдавилось же ж. Саме цікаво, що це ж дерево в минулому році найбільше і постраждало, і воно його заново покалічило. Ну, це не страшно, це ми зараз візьмемо садовий вар, все замажемо. Це так, нічого страшного, бо по колу кора не перебита, лише отак от з краєшку. Якщо б було по колу перебито, то, то б вже було погано. Ну це не страшно, це дерево виживе, тим паче, що в минулому році воно пережило ще більше. Що саме цікаво, вони гризуть лише яблуню. До речі, вибачаюсь за якість зйомки, бо знімаю на телефон. Ось, бачите, вже поначікало своїми зубчиками і не луснуло ж падло. Ось. Так, повторюю, що гризуть лише тільки яблуню, бо воно черешня там все ціле. Ось ось зараз вам покажу, де починається мій садок. Ось перше дерево. Ось це у нас абрикоса. Ось воно, падло, підійшло, попробувало, не сподобалось, бо трошки цей не тронув і пішов далі шукати собі щось смачненьке. Бо ось далі підійшов, попробував грушу скуштувати. Ось також стягнув кору, не сподобалось. І вже наступне, у мене тут два рядка. Це вже у мене яблуня, а яблуня їм подобається, напевно. І почав гризти ось дерево, воно наступне. І що саме цікаве, зараз покажу. Навіть понагризли ті дерева, яким вже понад три роки, і он, там вже кора ну, більш-менш нормальна, і вони і ті погризли. Ну, то нічого страшного, зараз будемо це все виправляти. Першим ділом зараз оце всі гілочки позрізаємо, вони тут зайві. І будемо укривати. А укривати зараз покажу, чим буду. Бо в минулому році я укривав мішковиною, просто обматував дерева. Воно начебто класно, але ж ну, постійно треба замотувати, розмотувати. А я ж завжди все відкладаю на останнє, і от в цьому році також не встиг замотати, і маємо такий результат. В цьому році купив отаку сітку. Зараз я її буду відміряти, скільки мені там треба на кожне дерево. І буду робити таке кілечко навколо стовбура, щоб мої вухасті друзі, коли приходили, вже не мали доступу до дерева. Тут, здається, десять метрів, ну подивимося. Зараз буду вкривати саме головне, це яблуня, бо вони її найбільше атакують. Подивимося, що з цього вийде. Закріпляти її буду на звичайні стяжки, ну у мене їх маловато, ну то не страшно, то можна докупити. І, як я вже сказав, усі рани на дереві зараз замажу ось таким садовим варом. У мене є.
Купляв, здається, в епіцентрі, коли був. Ну, нормально, він, в принципі, весь садовий вар, він однаковий. А по весні весь садок буду обрабатувати і мідним купоросом та антистресантом, потім, щоб, ну, все нормально з деревами було, щоб вони не хворіли. Бо як-ніяк через ось такі рани може зайти якась інфекція, якась болячка. Так, ну починаємо працювати. Так, ну ось маємо такий результат. Десь за хвилину роботи вкрив п'ять дерев. Є отакі от, звісно, відрізки. Ну нічого страшного, це або на якесь маленьке дерево піде, або там мені ще малину позакривати треба. І так що це все піде туди. Ось так воно виходить. Думаю, що сюди вже зайчик не залізе і не погризе мені дерево. Можна було б це робити трохи швидше, але я зразу і дерева підрізаю, щоб вже два діла робити зразу. Ну ось, в принципі, ось так. Не забувайте вкривати дерева молоді, щоб їх не погризли зайці. Та до нових зустрічей. Обов'язково підпишіться на цей канал та не забудьте поставити лайк цьому відео та натиснути на колокольчик. Все буде Україна!